А, ну що, народ, мої вітання. Значить, що сьогодні? Сьогодні я хочу вам показати сойку, прискаю. А, остався в мене залишок сімсот літрів в баку раундапа, і вирішив її, щоб не виливатися це в каністри, накрию е, на ту площадь, де у нас була дисковка по соняшнику. І тут сама більша забур'яненість, так як вносилася органіка рік тому. І бур'ян тут такий, слава Богу. І для того, щоб його більше вбити, я вирішив вибризкати якраз цю бакову суміш. Roundup Max плюс прилипач. І це все діло заколотив. Кстати, по поводу Раундапа. А, уже це останній. Немає вже Раундапа. Ну, я зупинюся, вам розкажу. Так. В общем, що, колеги, дивіться, знаходжуся я на сойці, яка посіяна сімдесяте міждуряддя. Значить так, хочу вам її показати, яка вона, що вона. Ось, дивіться. Є ось така от штука. Я не знаю, що це таке. Може, хто підскаже, що воно гризе. Чи це якийсь, не знаю, жучок, чи ж, ну, хрен його знає, не знаю. І є такі на листочках попадаються. Саме головне, що я звернув увагу, що немає ні іржі, нічого. Тобто, а, значить, препарати, які ми обробляли дану сойку, вони працюють. А далі, оце що це таке, я поняття не маю. Значить, сойка у нас піонер. А, сіялося двадцять дев'ять штук на метр, ну не все видно зійшло, так як і на всхожість, і відсутність вологи. Коротше, все до кучі і якось так. Ну, по крайній мірі, мені подобається сімдесяте, гарненько все однаково виглядає. А, тож, бачу багато дискусій щодо сплошних посівів СЗшкою і так далі. Але я дивлюся, коли от капітальна СЗшка, вона теж непогано сіє. А, є у нас примір, чоловік он посіяв себе СЗшкою, ми йому наділили своєї сої, в нас був залишок. І зійшла вона вся однаково, вся рівненько. Ну, але тим не менше, я вам скажу, що, да, звісно, це не сівалка точного висіву. Так що так. Значить, по поводу А, по поводу самого Roundup Max. Roundup Max вже відсутній на складах. Не знаю, хто там ще їх продає, але так як у наших дистриб'юторів вже з ким ми співпрацюємо, вже його просто немає на складах. А, тому вже замінники. Ну, надалі ми будемо працювати з замінниками, так як ми брали тільки, ну, думали, внесемо два рази по літрі, а там буде видно. Ну, не, як склалось не так, як гадалося. Лупашили ми сразу по дві літри, а там де півтори, де, де дві. А далі тут уже, в принципі, поле чистеньке більш-менш, затаримося ще гербіцидом сплошної дії і вже остальне заділаємо. Значить так, в оприскувачі у мене оставалася рідина, і я її вирішив вибризкати, щоб не зливати оцього в каністри, тому що тягатися з ними я не хочу. Ото, що останеться ще там, ну це я максимум сюди зміг пройти, мені показало комп'ютер, що вже пора замедлить, і давлення почало вже поступово падати. А це значить, що вже рідина вся закінчилася практично. А щодо самого оприскувача, мій відгук по поводу, а, значить, порівняння Тетіса і порівняння цього Кроноса. Кроносу, я вам скажу, дуже далеко до Тетіса. Чого? Тому що, да, у цього єдиний плюс, що штанга стабілізація краща. Вона десь плюс-мінус, як у Текноми. Доволі дуже класна, реально класна. І далі сплошні мінуси по поводу порівняння з Тетісом. Значить, почнемо з цього унітаза. Тому що, ну, унітаз мені цей не подобається, хоча я ж думав, коли максималка, то воно ж має опускатися, все тут, ну, будь якимось начиненим. А так він простенький, і я вам зараз покажу якість. Гляньте, уже метал тут повздувався. Ми ним не працюємо. Не працюємо, тому що я не можу вдуплити, як ним працювати. Він, ну, таке щось дурдом. В Тетісу був кругленький, взяв, опустив сюди. Все воно так чітко, навіть газку не треба додавати, все воно чітко тут забирало, можливості промивки там, каністр, із каністри брало, і карбомід засипали, і туди ще гатили сухі такі, як Танос, там воно як мука. А вообще, ну класний. І внизу бак тут, кстати, було у Тетісу така ванночка така знизу, і воно забирало все практично, все-все-все геть. А тут а, ванна, ну така більш полога, ну не геть воно, не альо, коротше, мені не подобається.
Легенький, питань не є, легше, ніж Тетіс. Подножка. Тут якось воно ще у нас на ОПшки двохтисячному така сама система була. От кидається, ну, в принципі, хватає, то не критично. Тут, значить, у нас на чотири циліндра, в Тетісу на шість було. А ось о, де тягове дишло. Значить, у Тетісу був домкрат. Люба навіска, ти собі під'їхав, підкрутив і все. Тут треба домкрат ручний піднімати, підставляти щось, якісь е, колишки, щоб можна було на подножку поставити. Це по цьому моменту. Так, що тут ще? Ну, п'ять секцій тут відключаємо. Бачите, електрону, все, право сто вісімдесят ес тут стоїть. А, далі, далі, значить, по рукомийничку, дивіться, стоїть у нас кріплення. Якщо сюди поставити таку каністрочку, там, по-моєму, вона дев'ятсот з лишнім гривень стоїла. Обична каністра, кубишка, я б даже сказав. Ну, взагалі ні о чому. І цей, і кранік такий з той кубишки прикріплений. Ну, таке щось. Колесом його, ми тут його не ставили, тому що воно тут якраз не приходить. Ви бачите? Його просто зломить. Відсутність крил. Немає тут крил. А, відсутність промивки бака. Теж ж в порівнянні. Відсутність доповнительних е, всіх цих фільтрів, так як на Тетісу. На Тетісу тут оця вся приблуда, оце все комп'ютери стояли оце ззаді. Ну, клапана, це електроклапана. А що ще добавить? Що тут ще добавить? Щось багато хотів чого розказати і не можу згадати. Ну, та в принципі, в принципі, він для трактира удобний, поворотний, все. Хоча тут теж, якби чуть-чуть длінше тягове дишло було, щоб не можна було там чіпляти. Зараз я вам покажу на тій стороні. Обійдемо. Ой, геть по краєчку проходить. Дивіться, ось ось слід від колеса. Тобто я коли поворачую, зачіпаюся. Ну це коли сильно поворачую, то тут треба приловчитися. Тобто його загнуло трохи, якби оце кріплення чуть назад. Просто не хочеться варити оце з цим мудохатися. Правда, таке щось. Ну тут ось краник для зліва, якщо вам треба там щось набрати в каністру, можна ось, будь ласка, злить. Так, ну так то, в принципі, що тут двадцять два метра штанга. Прекрасно, якраз то, що треба. Звісно, двадцять чотири краще. Бак дві тисячі п'ятсот, ну, влазить десь дві тисячі сімсот. Отак. Тобто ми заправляємо на тринадцять гектар спокійно собі і вибризкуємо. Ну, в нас рідко бувало таке, щоб ми геть все чітко в нас получалося. Ну. Але вилив свій тримає. Скільки поставив, скільки буде виливати. Оце ж кажу, що не можу тільки з унітазом розібратися, як його забрати, але я звернуся до хлопців.
Для мене це головне переробити, щоб можна було унітаз цей опускався. Тут, Андрюх, тобі привіт, якщо ти дивишся, клапан має бути ще один на оцей унітаз, я так розумію, щоб можна було ним працювати. Бо залазить ото каністри тягати туди, мені не хочеться, чесно. Воно не, незручно просто, коли я працював з нормальним оприскувачем, тоді питань не було. Тобто я отримав оцей кайф. Фари, кстати, я сам ставив двадцять сім ватні, сорок вісім лучше. Якби знав, що сорок вісьмерки будуть, їх тоді не було, коли я купляв, то поставив би сорок вісьмерки. Вони б тоді геть класно повністю всю шлангу освіщали б. А так все, проводку я все сам ставив. Тобто тут так от. Три гідрошланги заходять, значить, на підйом опускання і розкладання а, цих крил. Тут у нас стоїть гідроакумулятор. Ось, тобто за рахунок цього тут дуже класна а, стабілізація працює. Два циліндрика, ну, таких, ну, чітко, швидко піднімається, все класно. Тут питань немає. Ну, по якості, оце ж я ж вам показав, по якості воно метал, він такий собі. Але, тим не менш, такий устойчивий, непогано устойчивий. А, в порівнянні із а, тим трьохкубовим, хорошо, що ми трьохкубовий не взяли, то той би ми б уже положили б на своїх оцих бугролетах. У нас немає поля, е, жодного поля, яке було б рівненьке. Ми б трьохтонний би положили в себе. Тетіс був дуже класно устойчивий, там питань не було. Даже сам этот, е, Текнома теж круто утримувалася. Ну, а Богуслав, самі знаєте, що його положити це геть дуже легко. Це вам мій висновок щодо даного агрегата. Тому я більше рекомендую, звісно, Тетіс. То класний апарат. Чого ми не взяли Тетіс? У нас трошечки ми не збіглися по умовах, які були у нас із Ельворті, з компанії. Коротше, не захотіли півроку подождати буквально. Та навіть менше. Тобто ми вже взяли цього тоді. Тетіса нас забрали. І буквально через місяця, мабуть, чотири приїхав цей вже оприскувач. Ну, якось так. Якось так. Так що, я думаю, всі почули мене, хто хотів дізнатися відгук від власника даного агрегату. Ну, це вже залівку, це я вже сам робив. Так що так. Ну, сойка, звісно, поки тут радує. Так, ну а вам, колеги, ну, якщо не западло, поставте лайкос мені для того, щоб моє відео більше продвигалося і багато людей почули відгук про даний апарат. Я кажу, як є, мені скривати нема чого.
Побачать, зроблять свої висновки, може хто вибирає, який оприскувач, щоб мали на увазі. І плюс технологія вирощування сої ранньої, це рання соя, Піонер на сімдесяте міждуряддя, щоб всі слідкували, щоб не, ніхто нічого не пропускав. Так що коментуйте, як у вас обставини складаються з вашими полями, що у вас там дощі як попроходили чи не попроходили. У нас дощів не було, пилючку прибило разочок і все, більше нічого, абсолютно ніякого продуктивного, та навіть про продуктивність мови не може бути, тому що, ну, капець, нема дощів. Земля тріскається, страшне, я не знаю, як воно буде. Ну, щось, щось откуда вас вологу питає, і тому препарат, який ми приміняли при протруюванні сої, значить, сойка піймала вже е, чуть-чуть волошки, і вона вже все поперла вниз туди, щоб доставати оцю всю вологу, яка там є і знизу. Тому що цей препарат стимулює доставати оцей, е, цю волошку. Препарат у нас називається Тібарі від Кордево. Запомніть, запишіть собі, щоб мали на увазі.